Проблеми починаються ще до того, як стартує моніторинг. Автобус, яким приїхали інваліди-візочники, для них не пристосований. Обійтися без сторонньої допомоги люди не можуть, але не засмучуються. Кажуть, вже звикли.
Життя загартувало. Я живу на окраїні міста, але на роботу треба було добиратися в центр навіть далі. Так як у нас в місті нових тролейбусів низькопольних обмаль, і дуже часто вони ламаються, то доводилось добиратись таким транспортом. Просити людей, щоб допомагали забратися, вибратися з тролейбусу.
Ці люди приїхали у Черняхів, щоб перевірити, наскільки тутешні держустанови пристосовані для візочників. У першу чергу рушають до райдержадміністрації. Пандус долають з легкістю.
Сама! Ура!
Втім, далі вестибюля проїхати не можуть. На заваді стають сходи. Через ті самі сходи візочники не можуть дістатися і до прокуратури. Не потрапивши через центральний вхід, їдуть до службового. Там є пандус, але він заблокований автомобілем.
Оці водії, вони просто крадуть мій час. Да, ми не ходимо так часто, як ходячі люди, але ми приходимо і все. І ми заблоковані. Інколи я стукаю по автомобілю, щоб сработала сигналізація, і може хтось вийде.
Коли машину відганяють, активісти констатують, пандус недосконалий, але потрапити у будівлю можна. Прокурор зауваження слухає, але від коментарів на камеру відмовляється. А є людина, яка може зараз відповісти про пандус, про машину припарковану?
Ну, такое. От машина це моя, оце я хотів би, щоб ви цей факт не те саме. Ну, де її поставити?
Візочники перевіряють на доступність 16 будівель. Лише у дві можуть дістатися безперешкодно. Кажуть, проблеми скрізь одні й ті ж. Вузькі двері, високі пороги, кнопки виклику, які не працюють, та пандуси під великим кутом і без поручнів. Ніхто із чиновників не погоджується сісти у візок і самостійно заїхати у приміщення. Вірять на слово і обіцяють виправити незручності.
Висновок я зробив, що нам треба ще багато працювати. Зрозуміло, на всі ці об'єкти потрібно кошти. В бюджеті таких коштів немає.
Сьогодні, якщо просять доробити, ми доробимо. Буквально за місяць ми зробимо все те, що було для них доступно. На це коштів зовсім не треба, ми зробимо своїми силами. Знайдемо матеріали, сварку і доваримо.
Це заготовка під пандус. То це буде доведено буквально, я ж кажу, до кінця тижня буде доведено до нормального стану, тобто сам підйом буде зроблений так, як потрібно.
Активісти кажуть, моніторинги проводять не для того, щоб скаржитись, а щоб показувати владі проблеми, з якими стикаються щодня, і підказувати, як їх вирішити.
Гірше всього, що існують державні будівельні норми, все. Але немає цієї людини, та людина, яка на візку, так, яка підкаже тому будівельнику, архітектору чи власнику будівлі, що зробити. Багато побачили тих об'єктів, які зроблені, ніби й заїзд гарний, все, але там потрібно прибрати порога ще щось. І саме тому ми тут.
Активісти вже перевірили 5 райцентрів. Тепер готуються до моніторингів ще у 20 населених пунктах Житомирщини. У Черняхів обіцяють повернутися, щоб з'ясувати, чи виконають чиновники обіцянки.